Внутрішньовенне струминне введення серцевого глікозиду на прикладі корглікону. Мета лікувальна, показання призначення лікаря.
Добрий день.
Добрий день.
Я медична сестра маніпуляційного кабінету. Мене звати Яна Іванівна. Як я можу до вас звертатися?
Аліса Володимирівна.
Назвіть, будь ласка, своє прізвище.
Томашова.
Добре. За призначенням лікаря я маю ввести вам внутрішньовенно розчин корглікону. Ви не заперечуєте?
Ні.
Чи є у вас індивідуальна чутливість до цього препарату?
Немає.
Чудово. Тоді сідайте на стілець, а я підготую все необхідне для цієї маніпуляції.
Гаразд.
Оснащення. Шприц об'ємом десять-двадцять мілілітрів з голками, лікарські засоби, одноразові медичні рукавички, медична маска, антисептик для рук, спирт етиловий сімдесятивідсотковий або серветки спиртові, перев'язувальний матеріал, ватні кульки та серветки у крафт-пакеті, стерильний пінцет у крафт-пакеті, ниркоподібні лотки, стерильний у крафт-пакеті та нестерильний для відпрацьованого матеріалу, серветка або рушник, джгут, валик, церата, лейкопластир, протишоковий набір, тонометр, фонендоскоп, кулькова ручка, листок лікарських призначень, контейнер для медичних відходів. Перевіряю термін придатності, герметичність та індикатори стерильності крафт-пакетів з ниркоподібним лотком, пінцетом, ватними кульками та серветками. Перевіряю придатність шприца. Перевіряю на упаковці з коргліконом назву, концентрацію, спосіб введення та термін придатності. Те саме роблю з упаковкою нуль цілих дев'ять десятих відсотка розчину натрію хлориду. Звіряю назву на ампулі корглікону та дозу з листком лікарських призначень. Перевіряю колір, прозорість, наявність осаду. Звіряю назву на ампулі з розчином натрію хлориду, його дозу та концентрацію з листком лікарських призначень. Перевіряю колір, прозорість, наявність осаду.
Одягаю маску. Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України.
Розкриваю крафт-пакет з ниркоподібним лотком.
Крафт-пакет поміщаю у контейнер для медичних відходів категорії А. Розкриваю крафт-пакет з пінцетом та зазначаю на ньому час відкриття. Розкриваю крафт-пакет з ватними кульками і серветками та кладу їх у стерильний лоток. Крафт-пакет поміщаю у контейнер для медичних відходів категорії А. Готую до роботи шприц. Примітка. Зазвичай введення серцевих глікозидів, до яких відноситься корглікон, внутрішньовенно струминно проводять у положенні пацієнта лежачи, однак пацієнт може знаходитись і в сидячому положенні.
Аліса Володимирівна, вам раніше вводили корглікон?
Так.
Як ви перенесли цю маніпуляцію? В голові не паморочилось, свідомість не втрачали?
Ні, все було добре.
Чудово. Покажіть мені обидві ваші руки, щоб я обрала найбільш придатну вену.
Будь ласка.
Добре. Аліса Володимирівна, обіпріться своєю спиною об спинку стільця та покладіть передпліччя правої руки внутрішньою поверхнею догори на валик, накритий цератою. Давайте я допоможу вам зайняти зручне положення. Обробляю руку антисептиком, так само, як я демонструвала раніше, та одягаю рукавички.
Примітка. Призначену лікарем дозу корглікону для внутрішньовенного струминного введення потрібно обов'язково розчинити у десяти або двадцяти мілілітрах нуль цілих дев'ять десятих відсотка розчину натрію хлориду. Беру ампулу з лікарським засобом і злегка струшую її так, щоб весь розчин опинився в його широкій частині. Обробляю вузьку частину ампули ватною кулькою, змоченою спиртом або спиртовою серветкою, та поміщаю її у контейнер для медичних відходів категорії А. Сухою стерильною ватною кулькою відламую її кінчик, скло та ватну кульку поміщаю у контейнер для медичних відходів категорії А. Беру ампулу з нуль цілих дев'ять десятих відсотка розчином натрію хлориду і відкриваю її, так само, як і попередню ампулу.
Беру шприц у домінантну руку, притримуючи муфту голки другим пальцем та знімаю захисний ковпачок. Ампулу з коргліконом беру у недомінантну руку між другим і третім пальцями. Не торкаючись країв ампули, обережно вводжу в неї голку. Недомінантною рукою тримаю ампулу першим і п'ятим пальцями циліндр, четвертим муфту голки. Поршень шприца охоплюю першим і третім пальцями домінантної руки, другим впираюся у циліндр і тягну поршень на себе. Набираю потрібну кількість лікарської речовини, ампулу поміщаю у контейнер для медичних відходів категорії А. Беру ампулу з нуль цілих дев'ять десятих відсотка розчином натрію хлориду і набираю десять або двадцять мілілітрів у шприц з коргліконом. Порожню ампулу поміщаю у контейнер для медичних відходів категорії А. Одягаю ковпачок на голку для набору лікарського засобу методом ковша, знімаю її та поміщаю у контейнер для медичних відходів категорії А. Одягаю на шприц голку для ін'єкцій, упаковку від шприца поміщаю у контейнер для медичних відходів категорії А. Закріплюю голку на підгольчастому конусі притискуючими рухами, не знімаючи ковпачка. Знімаю ковпачок та кладу його в стерильний лоток. Тримаю шприц у недомінантній руці, притримуючи муфту голки другим пальцем. Підіймаю шприц вертикально на рівень своїх очей і випускаю з нього пухирці повітря таким чином, щоб ліки не потрапили на зовнішню поверхню голки. Надягаю на голку ковпачок методом ковша та кладу шприц у стерильний лоток. Запам'ятайте, серцеві глікозиди внутрішньовенно струминно вводять повільно, протягом п'яти-шести хвилин. Визначаю пульс. Накладаю джгут на сім-десять сантиметрів вище місця венепункції на одяг пацієнта, за умови, що він не перетискає руку. Якщо на руці немає одягу, підкладіть під джгут рушник або серветку. Знову визначаю пульс у пацієнта, він не повинен змінитися. Прошу пацієнта декілька разів стиснути та розтиснути кулак. Беру ватну кульку, змочую її етиловим спиртом та обробляю ін'єкційне поле в напрямку знизу до гори або круговими рухами від центру до периферії, приблизно десять на десять. Ретельно пальпую місце ін'єкції та обираю найбільш придатну вену. Беру другу ватну кульку, змочую її етиловим спиртом та повторно обробляю місце ін'єкції, приблизно п'ять на п'ять. На два сантиметри нижче місця венепункції кладу стерильну серветку. Беру стерильну ватну кульку, змочую її спиртом та затискаю між четвертим та п'ятим пальцями.
Беру шприц у домінантну руку так, щоб другий палець фіксував муфту голки, п'ятий поршень, решта охоплювала циліндр шприца. Прошу пацієнтку затиснути кулак. Фіксую вену недомінантною рукою, тримаючи шприц зрізом голки догори, проводжу венепункцію. Відчувши провал, трішки проходжу по ходу вени. Недомінантною рукою повільно тягну поршень на себе до появи крові в шприці. Переконавшись, що я у вені, знімаю джгут недомінантною рукою. Прошу пацієнтку розтиснути кулак та ще раз перевіряю, чи я у вені, потягнувши поршень до себе. Не змінюючи положення шприца, першим пальцем недомінантної руки натискаю на поршень і повільно вводжу препарат. Під час введення препарату я постійно цікавлюсь самопочуттям пацієнтки. Минуло п'ять-шість хвилин. З метою профілактики ускладнень препарат вводжу не повністю, залишивши у шприці один мілілітр розчину. Прикладаю до місця венепункції кульку, змочену спиртом, швидким, але обережним рухом витягую шприц з голкою на серветку. Прошу пацієнтку притискати ватну кульку протягом трьох-п'яти хвилин. Це потрібно робити, щоб не виникла гематома. Не знімаючи голку, поміщаю шприц у контейнер для медичних відходів категорії Б – гострі предмети. Серветку у контейнер для медичних відходів категорія Б. Ковпачок та використані ватні кульки, що не забруднені біологічними рідинами, у контейнер для медичних відходів категорії А. Подібні лотки за необхідністю очищую та кладу у ємність для повторної обробки. Інше оснащення знезаражую дезінфікуючими серветками та поміщаю їх у медичні відходи категорії Б. Минуло три-п'ять хвилин.
Лариса Володимирівна, як ви себе почуваєте?
Все добре.
Чи зможете ви самостійно дійти до палати?
Звісно.
Покажіть мені місце венепункції.
Будь ласка.
Тут все чудово. Будь ласка, віддайте мені ватну кульку та можете бути вільні.
Добре, до побачення.
На все добре. Використану ватну кульку помістила у контейнер для медичних відходів категорії Б. Знімаю рукавички та поміщаю їх у контейнер з медичними відходами категорії Б. Обробляю руки антисептиком так само, як я демонструвала раніше. Знімаю маску за зав'язки та поміщаю її у контейнер для медичних відходів категорії Б. Обробляю руки антисептиком так само, як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконану маніпуляцію у відповідній медичній документації. Якщо відео було для вас корисним та цікавим, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі під цим відео.